Особливості лікування гострого болю. Які? Гострий м'язовий біль не купірується наркотичними препаратами. Що вже казати за нестероїдні протизапальні препарати, да? За гормональні препарати. Єдине ефективне рішення – правильне положення тіла. Коли людина, біль у неї настільки сильний, що вона не знає, що з собою зробити, є певні положення тіла, які цей біль можуть полегшити. Це називається вимушені положення. Вимушене положення при захворюваннях легень. Це яке буде? Коли людина розкриває собі грудну клітку. Для того, щоб краще дихати. Да? Вимушене положення, коли болить живіт. Це яке? Да. Зблизить мечовидний відросток і лобковий симфіз. Для того, щоб зняти напругу з черевної порожнини, хоча б навіть з м'язів черевної порожнини. Вимушене положення при болях в спині. Це яке буде в людини? Теж або лягти скрутитися, да, для того, щоб розтягнути м'язи спини, або вже людина як може, так і стоїть, зняти тянучий біль там, в тій чи іншій частині тіла. Людина повинна прийняти максимально зручну позу, щоб м'язи розслабилися, а біль поступово вщух. Є і таке. Вщух. При болі в попереку саме вигідне положення буде лягти на спину і закинути ноги на стілець. Ні, на стілець. Зігнути їх під дев'яносто градусів, да, от в стегні, і положити їх на стілець. Оце одне із положень таке. Ну, це тимчасове покращення стану. Це приблизно воно буде прирівнюватись до е, таблетки, дії таблетки. Все. Ну, краще ж не пить таблетку, да, а вимушене положення прийняти. Ну, а потім уже поступово виводить себе з цього стану. Самостійно, на жаль, коли є отакі гострі стани, людина себе вивести не може. Однак у такому стані на другу добу починають наростати симптоми інтоксикації. Це зараз ми з вами розглядаємо гострий стан, який я приводив вам в прикладі предыдущого слайда. Біль стає нестерпнішим і змінює свій характер. Який біль буває? Гострий, переймоподібний, оперізуючий, ірадіюючий, постійний, ну, інтервальний, гострий, ріжучий, колючий, різний. Люди по-різному описують цей біль. І частіше цей біль зв'язаний з проявом в нозі, в нижній кінцівці. Це біль, як то кажуть, від сідалічного нерва. Ну це не так. Це біль від спазму сідничних м'язів. От ви уявляєте, наскільки мають спазмувати сідниці, щоб отак боліло в нозі. Люди описують цей біль, як будто їм в ногу засунули гарячий прут і ним ковиряють в різних напрямках. Витягнути ногу неможливо. Як тільки нога випрямляється, зразу людину сковує. От таке в неї положення приблизно. Вона корпус випрямляє, ногу сковує. І, і от так вони і приходять в такому положенні.